Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео, сподіваюсь, короткому, ми будемо розбиратись з тим, що ж таке CRS, автоматичний обмін податковою інформацією, і в першу чергу, яку інформацію про нас та наші рахунки за кордоном отримує українська податкова та коли. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим, як поїхати, вже традиційно висловлюю щиру подяку всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу незалежність і дають нам можливість записувати ці відео та їх дивитися. Ще раз дякую вам, а тим, хто не зі зброєю в руках, дякую, якщо ви підтримуєте українську армію хоча б донатом. Якщо ні, то саме час задонатити. А тепер давайте перейдемо до суті відео. Отож, найбільш важливе питання, як на мене, в рамках CRS – це те, який саме рахунок ваш за кордоном буде повідомлятися іноземними податковими органами в Україну і протягом якого строку. Адже, як відомо, CRS загалом це є автоматичний обмін податковою інформацією між усіма податковими органами, які є членами OECD і угоди про автоматичний обмін відповідною податковою інформацією. І таких країн вже є більше 100, і ось Україна нарешті не лише просто приєдналася до угоди, а й імплементувала її в національне законодавство і з 1 липня почне також збирати, накопичувати ту інформацію, яка в майбутньому буде повідомлятися іншим органам податковим інших країн. Але для нас оце 1 липня, яке дуже часто у ЗМІ циркулюється, насправді ж значення особливого немає, тому що ми з вами резиденти України і про нас Україна нікому нічого повідомляти не буде. Для нас набагато більш важливо, з якого моменту інформація про наші рахунки за кордоном буде повідомлена українським податковим органам. Ну і другий момент – це саме про які рахунки йде мова. Про рахунки з високою вартістю, з низькою вартістю, це 1 мільйон євро, доларів, чи це 250 тисяч доларів. Тут теж якби є певна визначеність для українського національного законодавства і українських податкових органів чи банків. Але для нас це теж не сильно має роль вирішальну, тому що ми знову ж таки не є нерезидентами України, і про нас Україна навряд чи буде щось повідомляти закордонні податкові органи. Тобто, щоб ми розуміли, що CRS – це виключно інформація про рахунки нерезидентів у певній країні, допустимо в Україні, і з тими країнами чи податковими органами тих країн, резидентами яких ці особи і є. Тобто, якщо ви поляк, живете в Україні, то тепер про ваші рахунки в українських банках з 1 липня, можливо, податкова українська буде повідомляти податкову польську.
При тому, що якщо ви українець, який має відкритий рахунок у польському банку, то для вас жодним майже чином ці законодавчі положення, які прийняті нещодавно Україною, стосуватися не будуть, окрім того факту, що тепер Україна буде оцим частиною автоматичного обміну і зможе отримати інформацію від польського контролюючого органу чи польської податкової. Таким чином, щоб точно розуміти, про який рахунок і який момент буде відбуватися обмін вашою інформацією з відповідного рахунку польського банку, вам необхідно вивчати національне законодавство кожної із країн, в яких у вас відкриті відповідні рахунки. Але загалом при імплементації CRS була позиція загальної організації OECD, яка і по суті є основним регулятором в цих всіх питань, було визначено те, що попри те, що Україна буде передавати інформацію про нові рахунки з 1 липня 2023 року і починати звітувати за попередніми рахунками, зробивши ідентифікацію в строки, визначені в податковому законодавстві України, попри все це, країни-члени OECD, яких є якраз більше 100, згодні з тим, що за весь 2023 рік всю інформацію про рахунки українців за кордоном, які в відповідних фінансових установах будуть визначені як ідентифіковані рахунки, це важливо, не про всі рахунки, а про саме ті, які є ідентифіковані, або там reportable, про ці рахунки будуть повідомлятися українську податкову або український контролюючий орган за весь 2023 рік. Тобто це дуже важливо, що не з 1 липня ми будемо мати інформацію про рух, обороти чи залишки на рахунках, а саме за весь 2023 рік. І другий момент про те, який саме ж рахунок буде підпадати під оцей CRS, з яким залишком чи з яким оборотом, теж є дуже багато непорозумінь. І я можу відповідально заявити, що в українському законі немає цієї суми, яка буде для всіх країн OECD тою, з якої почнеться звітування по вашому рахунку, чи тою, з якої ваш будуть рахунок вважати ідентифікованим, тому що насправді є рахунки в стандарті з низькою вартістю і з високою. Очевидно, що з високою вони точно будуть ідентифіковані, а з низькою вартістю до них застосовуються інші процедури для того, щоб визначити, чи можливо він не пов'язаний з іншими рахунками або з юрисдикціями, де є суми нижчі і буде там ідентифікованим рахунком. Але простими словами, якщо говорити, то в нас в Україні будуть вважатися рахунки із високою вартістю від 1 мільйону доларів для фізичних осіб, і для юридичних осіб це буде вважатися 250 тисяч доларів. Але знову ж таки, для кого? Для нас? Це для нашої податкової і для нас, <laughs> тих, хто дивиться це відео, якщо ми резиденти України, Те, яким чином в Україні будуть ідентифіковуватись високі рахунки з високою вартістю чи з низькою, абсолютно ніякого значення фактично не матиме. Таким чином, для нас важливо, яким оцим градаціям ми будемо підпадати наші рахунки у відповідних юрисдикціях. І ще одне дуже важливе зауваження, що FATCA, там це американська система, по суті, CRS, має чітке правило, що до 50 тисяч доларів рахунок взагалі не буде ніяким чином підлягати під ідентифікацію, верифікацію і інші моменти, які банки повинні виконувати за цією ж процедурою FATCA. При цьому CRS не має оцієї найнижчої межі саме на рівні стандарту. Тобто усі рахунки від 0 євро чи доларів будуть обов'язково усіма інституціями підпадати під CRS. І тут лише питання, чи буде він визначений цей рахунок як такий, який є ідентифікований в цілях подання відповідних звітів. І навіть якщо у вас за один рік він буде визначений таким, чи за критерієм ціни рахунку, залишку, обороту, чи за іншими критеріями, які також існують, то неважливо, чи в майбутніх періодах у вас відповідно були ці там необхідні залишки чи обороти, вже весь послідуючий час обслуговування вас у цьому банку чи фінансовій установі для такої фінансової установи буде вважатися таким, що цей рахунок є ідентифікований і по ньому потрібно звітувати. Тому сказати, що якщо на вашому рахунку менше ніж 250 тисяч доларів, чи мільйон доларів, чи 100 тисяч доларів, ви не підпадаєте під CRS, ні, такого немає. Але очевидно, що у більшості країн якраз межа буде починатись приблизно з 100 чи 50 тисяч доларів для того, аби ви точно не турбувалися про те, чи ваш рахунок ідентифікований і чи про нього будуть звітувати, чи не будуть звітувати. Також важливо, що саме це 50 тисяч, чи 100 тисяч, чи 250 тисяч. Це є залишок на рахунку на кінець відповідного року. При тому, якщо у вас був оборот набагато більше, ніж залишок, це теж може слугувати тим, щоби ваш рахунок був ідентифікований і про ньому звітували, навіть попри те, що залишки будуть нижчі, ніж передбачено для рахунку з високою вартістю. Чи треба турбуватися мільйоном тих біженців, які виїхали за кордон, відкрили рахунки і отримують там, наприклад, соціальну допомогу, про те, що раптом нас ідентифікують з якихось причин і передадуть інформацію в українську податкову, чи доведеться нам платити за цей рік податки? Тут точно можна сказати, що ні, тому що якраз для цих цілей в українському податковому законодавстві визначена чітка перехідна норма про те, що якщо ваш рахунок був із залишком до 250 тисяч доларів, І по ньому отримала інформацію українська податкова у рік, в якому був ще в силі воєнний стан, введений відповідним указом президента. Тобто, якщо в 2023-му, наприклад, йде мова, то за цей рік точно податкова не буде вживати жодних кроків для того, аби використати цю інформацію в податкових цілях. І якщо в нас воєнний стан затягнеться ще на 24-й рік, то відповідно і це буде також мати наслідком для 24-го року. І ця норма якраз національного законодавства для українських резидентів і глядачів мого каналу є, напевно, що найбільш важлива, і тому дуже часто ми чули про 250 тисяч доларів як те, за що не потрібно турбуватися, якщо у вас рахунок на меншу суму, і тут дійсно це є правдою. Ну а тепер давайте розберемось, чи будуть повідомляти про ваші рахунки Wise, Interactive Brokers, Revolut та інші фінансові установи. Тут однозначної відповіді знову ж таки немає, і це залежить від національного законодавства тої країни, в якій має ліцензію або в якій відкрита платіжна установа. І саме це законодавство буде вимагати від них або передавати таку інформацію, або не передавати. І навіть якщо воно не вимагає автоматичного передання, то в будь-якому випадку ця установа буде змушена відповідати на запити, якщо такі надійдуть. Таким чином, для всіх я би казав прийняти за правило, що якщо ваша країна вашого фінансової установи входить в OCDE, наприклад, Америка не входить, всі решта, по суті, країни світу майже входять, то майте на увазі, що про ваш рахунок рано чи пізно або за тих чи інших умов українська податкова може дізнатися, і вона може дізнатися і про його залишки, і про оборот на цьому рахунку, особливо якщо це стосується єврозони, тому що, знову ж таки, Америка не є членом OCDE, але навіть в американського Payoneer чи в американського Interactive Brokers все одно є компанії, які обслуговують єврові рахунки, які в основному мають відкриті рахунки в європейських банках або напряму є зареєстрованими у юрисдикціях європейських, і таким чином ці підрозділи чи ці дочірні компанії будуть мати ті зобов'язання, які покладає на них OCDE і оця конвенція про автоматичний обмін податковою інформацією. Тому треба бути готовим до звітування по всіх рахунках і не сподіватися на те, що ось я відкрив рахунок десь там в Америці і про мене ніхто не дізнається. Тобто світ рухається до того, що банківська таємниця насправді вже зникла як така. І от Україна, яка там остання чи не з країн Європи, долучившись до OCDE, по суті, також рухається у цьому напрямку. І для національної податкової поки що, звичайно, рахунки наші резидентів України не відкриваються. Але, знову ж таки, не стане для мене дивною, якщо через кілька років українська податкова буде мати доступ до всіх рахунків, чи всіх оборотів, чи в тих, які мають високу вартість, і до українських резидентів. І це є, в принципі, світовою загально прийнятою практикою. Тому, підсумовуючи, Україна долучилась до CRS і буде звітувати з 1 липня про всі залишки, обороти і інші речі, які необхідні за CRS, за рахунками в Україні нерезидентів. Українські резиденти, які мають рахунки за кордоном, будуть підпадати під автоматичний обмін за весь 2023 рік, починаючи з 1 січня. Україна отримає цю інформацію у вересні 2024 року, але Україна за своїм законом не буде використовувати цю інформацію в жодних податкових цілях, в тому числі для накладення якихось штрафів чи податкових донарахувань, за умови, що сума залишку на такому вашому рахунку, про який повідомили з іншої країни, не буде перевищувати 250 тисяч доларів. Якщо вам був цікавий контент, поставте йому лайк, підпишіться на канал, а також залиште коментар. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!